Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо говорити з вами про поняття натурального числа та тренуватися розв'язувати задачі. Налаштовуємося, будь ласка, на роботу, підготуємо підручник, зошит, запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Не забувайте відступати від останнього запису чотири клітиночки. Згадаємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. При діленні числа називаються ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Про поняття округлення ми з вами також уже говорили на попередніх уроках. Для того, щоб округлити число, треба згадати, зрозуміти, до якого будемо округлювати, до більшого чи до меншого. Дивимось уважно, двісті дев'яносто. Ближче дев'ять, все ж таки до трьохсот це число ближче, тому округлюємо до трьохсот. чотириста сімдесят шість. сімдесят шість десятків більше, ніж п'ятдесят, більше, ніж половина, відповідно, округлюємо до п'ятисот. шістсот сімдесят чотири, сімдесят чотири більше половини, тому округлюємо до більшого, тобто до семисот. А от п'ятсот десять, десять десятків менше половини, тому ми округлимо до меншого, тобто до п'ятисот. триста сімдесят три, сімдесят три більше половини, тому округлюємо до більшого числа, а більше кількість сотень – це число чотириста. сімсот тридцять, тридцять менше половини, тому округлюємо до меншого числа, тобто до числа сімсот. Необхідно записати каліграфічно число відповідь до виразу. Добуток чисел сто двадцять три і чотири. Розкладаємо на сто і двадцять три. чотири помножити на сто буде чотириста. двадцять три помножити на чотири – дев'яносто два. Тобто каліграфічно треба прописати число чотириста дев'яносто два. Прописуємо, будь ласка, каліграфічно. Отже, у хвилинці каліграфії ми прописуємо число чотириста дев'яносто два.
Каліграфічно робимо пропуск, згадуємо, як записуємо числа. Починаємо працювати з підручником і розглядаємо номер триста сімдесят два. Маса коня становить сімсот кілограмів. Маса поні – сто. Хто з них важчий і у скільки разів? Дивимося на розряд сотень, відповідно, що важчий кінь, тому що сімсот більше, ніж сто. Для того, щоб дізнатися, у скільки разів він важчий, це дія ділення, тобто більше число треба поділити на менше. сімсот поділити на сто і буде сім разів. Тобто маса коня у сім разів більша маси поні. Усно розглядаємо номер триста сімдесят три. Перед вами числа тридцять чотири, вісімсот п'ять, двісті п'ятдесят вісім, сімсот дев'ять, дев'ятсот сім, сто одинадцять і тисяча. Розкладаємо з вами ці числа від найменшого до найбільшого. Все просто. Спочатку дивимось найменше яке число, в якому тільки десятки, тобто тридцять чотири. За ним буде число сто одинадцять. Потім двісті п'ятдесят вісім, дві сотні, потім сімсот дев'ять, тому що сім сотень, потім число вісімсот п'ять і вже за ним дев'ятсот сім. І найбільшим числом буде тисяча. Існують декілька способів порівняння натуральних чисел. Перший спосіб – це визначення загально їх місця у натуральному ряді. Тобто сто п'ятнадцять більше, ніж сто дванадцять, тому що спочатку у ряді буде стояти число сто дванадцять лівіше, а сто п'ятнадцять буде правіше. Відповідно, те, що знаходиться правіше, буде більшим. Інший спосіб – це просто порахувати кількість цифр. Тобто дивимось. вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят вісім порівняти з тисяча двісті сімдесят вісім. Одна цифра, дві, три, чотири, п'ять. Справа одна, дві, три, чотири. Відповідно, там, де п'ять цифр, число буде логічно більшим. Тому від вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят вісім більше, ніж тисяча двісті сімдесят вісім. І третій спосіб – це якщо однакова кількість цифр, то ми спосте-, звертаємо увагу на найвищий розряд. Тобто дивимось двісті тридцять чотири і двісті чотири. Починаємо порівнювати. Розряд сотень однаковий, розряд десятків три і нуль. три більше, ніж нуль, відповідно число двісті тридцять чотири більше. Так само число чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім і чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят.
Десятки тисяч одиниці однакові, потім четвірки однакові, п'ятірки однакові, шістки однакові, зліва сім, справа нуль. сім більше нуля, значить число зліва більше чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім. Тобто ви обираєте той спосіб, який вам зручніший. Або рахуєте кількість цифр, або ось так порівнюєте кожну ну, цифру у розрядах, або оцінюєте загальне число. Спробуйте усно порівняти числа, які перед вами. Знову ж таки, існують різні способи. Перше можна порахувати другим способом, порахувавши кількість цифр, так? Тому що шістсот сімдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто вісім явно і навіть візуально більше, ніж триста сорок шість. Другий варіант, порівнявши кожну цифру з розряду. Як ви бачите, вони співпадають, значить буде знак дорівнює. Третє, також можна порівняти четвірки однакові у розряді сотень п'ять і дев'ять. дев'ять більше п'яти, значить чотири тисячі дев'ятсот чотири більше. чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім менше, ніж чотири тисячі дев'ятсот чотири. Знову ж таки дивимося, якщо розглядавши третій спосіб, одинички однаково, розряди одиниць тисяч однакові двійки, зліва у розряді сотень два, справа нуль. два більше, ніж нуль, відповідно число дванадцять тисяч двісті тридцять сім більше, ніж дванадцять тисяч сорок п'ять. Дивимося далі. П'ятірки однакові, шістки однакові. Зліва сім у розряді сотень, справа п'ять. сім більше, ніж п'ять, відповідно, число п'ятдесят шість тисяч сімсот сімдесят вісім більше, ніж п'ятдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят сім. Дивимося далі. дев'ять однаково, нуль однаково, нуль в сотнях однаково, в десятках нуль однаково. Дивимося розряд одиниць. Зліва число вісім, цифра вісім, справа дев'ять. вісім менше дев'яти. Відповідно, число дев'яносто тисяч вісім менше, ніж число дев'яносто тисяч дев'ять. Розглянемо і спробуємо розкласти, розставивши числа у порядку збільшення, тобто від найменшого до найбільшого. Дивимося, шукаємо найменше число, і оце число, відповідно, найменше навіть за розміром, число дев'ятсот дев'яносто дев'ять. За ним трошки більше на сотню буде число тисяча. Тепер дивимося уважно, яке буде наступне число.
вісім тисяч. І дивимось, у нас залишилось сто двадцять тисяч один, дев'ятсот дев'яносто тисяч, тридцять тисяч, двісті вісім. Можемо порахувати кількість цифр, що у числі тридцять тисяч дев'ятсот дев'ять не вистачає розряду сотні тисяч. Відповідно, воно буде наступним – тридцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тепер гля-, поглянемо, що три числа, які в нас залишились, всі мають розряди сотні тисяч, так? двісті вісім, сто двадцять, дев'ятсот дев'яносто. сто двадцять найменше, тому воно буде наступним – сто двадцять тисяч один. Потім буде число двісті вісім тисяч дев'ятсот дев'ять. І найбільше, звичайно, число з найбільшою кількістю сотень тисяч дев'ятсот дев'яносто тисяч шістсот сімдесят дев'ять. Тобто оцінювати число повністю, е, можете не називати і не рахувати. Ви можете з-, розглядати кожен розряд і порівнювати кожен розряд. Тепер розглянемо числа у порядку зменшення. Тобто спочатку треба знайти найбільше число. І спостерігаємо, що перший ряд сотні тисяч, десятки тисяч і потім просто сотні. Тобто шукаємо найбільше число за сотні тисяч. Зліва п'ять сотень тисяч, а справа дев'ять. Відповідно, це число буде найбільшим – дев'ятсот одна тисяча один. Наступним число буде п'ятсот шістдесят тисяч триста тридцять. Опускаємося на ряд чисел з десятками тисяч. дев'яносто дев'ять, вісімдесят сім. дев'яносто дев'ять більше, ніж вісімдесят сім. Відповідно, буде число дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а за ним вісімдесят сім тисяч дев'яносто дев'ять. Опускаємось на наступний ряд, розглядаємо розряди п'ять сотень і одна сотня. п'ять сотень більше, ніж одна, відповідно, наступним числом буде якесь цікаве число п'ятсот дев'яносто сім. І останнім буде число сто. Подивіться, будь ласка, і у класній роботі запишіть це завдання. Замість зірочок треба поставити такі цифри, вставити, щоб нерівність стала правильною. Тобто, дивимося, що в нас справа число три тисячі п'ятсот сімдесят шість. У розряді сотень п'ять. Зліва треба в розряд сотень поставити число більше, ніж п'ять, оскільки більше. Тобто шість, сім, вісім або дев'ять. Тобто ви обираєте свій варіант. І так далі цей номер ви виконуєте самостійно.
Замість зірочок вставте пропущені числа. У кожного з вас буде свій варіант, тому що різні можна вставити. Так само, наприклад, дивимось. Розряд десятків, так? сорок три тисячі п'ятсот один, сорок три тисячі чотириста шістдесят один, сімдесят один, чотириста двадцять один. Тобто можуть бути абсолютно різні варіанти. І останнє завдання на сьогодні з класної роботи – це задача, задача триста вісімдесят два. Як ви бачите, у вас вже є і умова задачі, і коротка умова, і розберемо ми з вами розв'язання, його вам треба буде тільки записати. Дивимось, будь ласка, у саду росте вишень на тридцять дерев більше, ніж груш. І на п'ятдесят менше, ніж яблунь. Чого росте в саду більше? Яблунь чи груш? І на скільки дерев? Тобто дивимось, вишень на тридцять дерев більше, ніж груш. Значить, груш, відповідно, на тридцять дерев менше. Якщо на менше, то це дія віднімання. Тобто від більшого треба віднімати менше. Це логічно, ви пам'ятаєте. А вишень на п'ятдесят менше, ніж яблунь. Тобто яблунь на п'ятдесят більше. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Перегляньте. Ви можете спочатку визначити ось цю різницю, так? тридцять плюс п'ятдесят, тому що вишень на тридцять дерев більше, а яблунь на п'ятдесят, яблунь на п'ятдесят більше, груш на тридцять менше. Тобто можна, порахувавши просто ось за відрізками, до п'ятдесяти додати тридцять. Можна цю задачу розв'язати іншим способом, ввівши змінну. Тобто вишні будуть х, Груші х мінус тридцять, а яблуні х плюс п'ятдесят. Тобто, і потім таким чином можна розв'язати цю задачу зі змінною, але якщо ви вже досконало знаєте, як правильно це зробити. І таким чином також дати відповідь на питання. Подивіться, будь ласка, ваше домашнє завдання – це номер триста вісімдесят три та номер триста вісімдесят чотири. Тобто ваша класна робота – це попереднє завдання, коли вирази, які ми вставляли, так, триста вісімдесят перші, і два номери триста вісімдесят три, триста вісімдесят чотири, які ви виконаєте самостійно. Я вас прошу не забувати, що в задачі ми прописуємо коротку умову, пишемо розв'язання, не забуваємо про пояснення та відповіді. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення.